Тут 8 місяців працюють гради і міномети. 8 довгих місяців іде суцільний, безперервний бій. З ким? За що? Кому він був потрібен? Як сталося так, що люди, які ходили в одні з нами школи, дивились одні фільми, як сталося так, що вони звинуватили у своїх проблемах і негараздах нас, міфічних западенців-бандерівців, наче ми не такі ж українці, як і вони. Ну, звичайно, когось звинуватити простіше, ніж власну лінь, бездіяльність і бездуховність. Замість кликати Бога, вірити і сподіватись на нього, вони покликали сусіда, що віками гнобив наших предків, аби той їх звільнив. Кликали брата, а прийшов лютий ворог і звільнив їх. Звільнив їх від зарплат і пенсій, від затишку та рідних домівок, від сімей, що розбрелися світами назавжди, від дітей, що лишились без спадку, від братніх обіймів і дружніх посиденьок у свята, від роботи, що трудить руки та веселить серце, від майбутнього, а декого і від самого життя. Їх зруйновані дощенту піски волають камінням до тих, хто ще живий і очікує якогось міфічного звільнення.
Люди, спиніться, вдивіться, вдумайтесь. Що ви залишите своїм дітям? Що скажете онукам? Як подивитесь на тому світі в очі своїм предкам? Як станете на суді? І що скажете на питання Всевишнього? Ну що, сину, воно того варте?